Гей-гей, це не дуже смішна Іра, і сьогодні ми поговоримо про книги і про сенс життя. Я знаю, я сама в шокі. В школі я думала, що книги для лохів, і я взагалі ненавиділа читати. Можливо, тому що примушували преподи читати якусь фігню. Але останні 2 роки я зачитуюсь роман за романом, просто обожнюю. Зараз я скоріше оберу провести вечір вдома з хорошою книгою, а не піти кудись прогулятись. Звісно, може, це того, що в мене друзів немає, і мене ніхто нікуди не кличе. Так от, ідея цього відео з'явилась в мене після останньої прочитаної мною книги "Алхімік" Пауло Коельйо. А ви теж думали, коли читали цю книгу, що історія буде про алхімію і магію? Після цієї книги я вперше почала задумуватись про сенс життя. Ні, ну я і раніше про нього думала, але про істинну суть існування я задумалась от-от вперше на днях. Тож, як би відповіли світові письменники на питання, в чому сенс життя? Ну, почнемо ми, звісно ж, з Пауло Коельйо. Я думаю, він би 100% сказав би, що сенс життя в наших мріях і їх здійсненні. Особисту легенду треба прожити до кінця. Коли маєш змогу здійснювати мрії, то і життя стає цікавішим. Сенс в тому, щоб знайти свій скарб. В кожної людини він різний, але є скарб то. І я не про гроші. Багато хто не досягає своїх мрій, тому що зупиняється прям от-от перед їх здійсненням. Тому цінуйте той момент, коли в вашому житті така срака, що затулила все небо і не видно світла, але треба йти, іти і шукати те світло, тому що що? Ніч найтемніша перед світанком. Ні, ну він чортов геній. Якщо чогось так сильно прагнеш, цілий всесвіт змовиться, щоб тобі допомогти. Ну, змовляйся вже ж там бігом, я вже жду. Я не знаю, в чому особисто моя легенда, може, в золотій кнопочці від YouTube, але я слухаю своє серце. Що там кажеш? Воно сказало, потрібно знімати відео. Це я щас так хочу підвести до цієї геніальної цитати. Кожного з нас чекає свій скарб. Ми, людські серця, рідко говоримо про ці скарби, бо люди вже не хочуть їх шукати, тому про них розповідають тільки дітям. Цитати в саме серце, в саму душу, прям до сльоз. Думаєте, а що б там сказав Шевченко? А Шевченко би сказав, що сенс життя в тому, щоб просто жити вільно. А ще трошечки сенсу є в вишневому саду біля хати. Це не жарт, це метафора про життя, сповнене гармонії і в різних дрібничках, які роблять наше життя щасливим. Тобто сенс життя в сім'ї, природі, материнстві, поезії. І все, Шевченку не потрібен був скарб, просто спокійно собі пожить. Дуже сумно. А Агата Крісті би сказала, що сенс життя в інтригах і розслідуваннях. В попу спокій, давайте розкривати преступлення. Цитаточка. Життя є не настільки довгим, щоб нудьгувати. Тому цінуйте всі свої ситуації, коли ви були в величезній дупі. Ну ви ж не нудьгували. А ще завжди весело розповідати, в якій дупі ми були і що ми оттуда вибрались. Тож, як казав класік, треба не всякою фігньою займатися, а жить интересно, будь шпіоном, читати книжки і ходити в оперу з красивими тёлочками і получать удовольствие. Цитата передає весь настрій Агати Крісті. А що ж до Джейн Остін? До речі, це моя улюблена письменниця. Вона б скоріше за все сказала, що сенс життя в Гармонії з собою або кохання. Мені подобається ця цитата: "Шукай себе, а чоловік знайдеться". Ой, дівчинка просто не жила в наших реаліях, серйозно. Але в чомусь вона права. Все про жіночу енергетику — це Джейн Остін. Флірт — це жіноче мистецтво. Завжди треба тримати себе в формі. Давно щось я не тренувалась. Слухай. Твої батьки випадково не рибаки? Якщо без жартів, Джейн Остін би сказала, що сенс життя в тому, щоб знайти свою другу половинку і прожити з нею разом до кінця життя. Важливе доповнення, тому що якщо ти знайдеш свою другу половинку, ви не будете працювати над відносинами і ви просто попортите один одному життя. Це буде не круто. Слухайте тьотіньку Джейн Остін і трошечки Ірусечку. Я теж понімаю дещо в отношениях. Як би відповів Харукі Муракамі, світ без любові все одно, що вітер за вікном. Ні помацати, не дихнути. Обожаю просто, як він пише. Ну, якби і смішно, і серйозненько. Недооцінюйте кохання. Не дарма багато письменників про них пишуть. Так гарно пишуть, боже мій. Зникла трошечки романтика в наш час. Зараз люди більше ганяються за кар'єрою, а могли б один за одним. До речі, про кар'єру. Професія спочатку має бути актом любові і ніяк не шлюбом по розрахунку. Начитаю з цих цитат і падаю в тривожність, тому що я не віднайшла ще справу всього життя і я не маю ні малейшого поняття, що це може бути. Шевченко написав: "Знаходьте щастя в дрібничках". Ні, кар'єра, любов, там ще щось, скарб якийсь. Якщо людина взагалі ніхрена не може знайти з цього всього, як же ж їй знайти гармонію в собі? Еріх Марія Ремарк. Одна з моїх найулюбленіших цитат: "Гроші не приносять щастя, але діють надзвичайно заспокійливо". Я думаю, що сенс життя в дружбі. Принаймні, це мені спало на думку, коли я прочитала "Три товариші". Ще мені дуже подобається цитата: "Ніщо ніде не чекає людину. Завжди потрібно приносити з собою все". Скажіть це офіціанту в ресторані, з яким своїм не можна. Обожнюю цитати про розставання. Тільки якщо остаточно розстанешся з людиною, починаєш по-справжньому цікавитись всім, що його стосується. Таким є один з парадоксів любові. За що ти так з нами, Бог? Жили б спокійно і без цих парадоксів. Ні, ви навіть не говоріть, що не жиза. Або ще ця: жодна людина не може стати більш чужою, ніж та, яку ти колись любив. Кажу знов толк в відносинах. А як щодо мене, напевно, моїй душі більше прихильна філософія Шевченка. Я думаю, що сенс життя в тому, щоб нічого від нього не очікувати. Не слідкувати за часом і не засмучуватись, якщо стати рок-зіркою не для тебе. Я так хотіла б, щоб доля підготувала для мене щось велике, але якщо цього не буде, то я не засмучусь. Головне знайти своє місце в цьому великому світі і намагатись бути щасливими вже. Не чекати, поки закінчу університет і як заживу, або от я щас наберусь досвіду і піду на роботу своєї мрії, і тоді я нарешті стану щасливим. Ніколи не буде підходячого моменту для чогось і ніколи не буде Того моменту, коли ти зрозумієш, що ти на 100% щасливий, тому що така уж людська природа, ти завжди хочеш чогось більшого. На жаль, що опять парадокси, блін, нашої житті. Тож, дякую, що додивився це відео до кінця. Мені дуже цікаво було б почути твою думку в коментарях, в чому ж все-таки сенс життя. Дякую за увагу, па-па!